Обчислити ось такий вираз із арксинусом, арккосинусом і арктангенсом. Щоб краще зрозуміти, як це рахувати, я пропоную арксинус трошки по-інакшому прочитати. Арка – це від латинського дуга. Дуга пов'язана з центральним кутом, і отже можна собі арксинус прочитати для того, щоб більш було зрозуміло, як кут синус якого. Тобто кут синус якого мінус корінь з двох на два. А уже от з мінусом нам буде працювати ось ця формула і ось ця для арксинуса, для арккосинуса. Ну, отже, кут синус якого мінус корінь з двох на два, згідно нашої першої формули, виглядає так. Можна записати як мінус арк синус, просто корінь із двох на два. Далі для арккосинуса, кут косинус якого мінус корінь з двох на два, е, друга формула. Будемо писати додати пі, відняти арк косинус, корінь із двох на два. І відняти арктангенс одиниці. З цим ми нічого не робимо. Дорівнює. Ну, а тепер підключаємо табличку значень і шукаємо кут, косинус, кут синус якого дорівнює корінь із двох на два. Ну, спочатку пишемо мінус, а тоді кут синус якого корінь з двох на два – це пі на чотири. Далі буде додати пі відняти кут косинус якого корінь із двох на два – це також пі на чотири. І відняти кут тангенс якого одиниця – це також пі на чотири. Ну і тепер будемо наводити лад з тими пі на чотири. Що ж ми бачимо? Мінус пі на чотири, мінус пі на чотири та мінус пі на чотири. Це буде мінус три пі на чотири і додати пі. Тобто від пі треба відняти три пі на чотири. Залишається просто пі на чотири. Ну, ось так.